Мої вітання, шановні глядачі. Знову насипало снігу, чесно кажучи, так навіть приємніше. Зимова погода знову і пробивається навіть сонечко, небо таке ясне. От, вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось уже вдома, покажу, що купила, бо зараз іду по магазинах. І я вже вдома показую, що купила. Найперше, в Галі Балуваній взяла варенички з солодким сиром і млинці також з солодким сиром. Потім була на ринку, заходила в карпатську сироварню, взяла сир кисломолочний, тут 500 грамів, він 10% жирненький. Це на запіканочку. І була в овочевому кіоску і купила гранат, тому що у нас в АТБ зникли гранати, давно вже немає в продажу, а хочеться, і якби сезон, то зайшла вже в овочевий магазинчик. Так, і далі покупки за АТБ. Десяток яєць, які на диво всі цілі, тому що я коли викладала покупки з Галі Балуваної, наче коцнула щось, але передивилась, все ціле. Ось такі помідорчики чері, це своя лінія, якраз до тушкованої картоплі, яку я приготувала вчора. Хотіла сьогодні купити рибку хек, а у нас чомусь філе не було в продажу, то буду дивитись, коли з'явиться. Тому купила люля-кебаб, приготую сьогодні на обід. Ну, як приготую, просто посмажу. Так, тунець шматочками в олії баночку. Сир. На знижках тільки ось такий з волоським горіхом був пирятин. Треба буде, коли будуть знижечки хороші, набрати більше сиру в холодильник. Ковбаска єврейська, вона не дешева навіть на знижках, але взяла таку на бутербродики ранкові. Молоко, щоденний збір. Так, далі у мене хлібчик, захотілося ось такого хлібу. Це цархліб дарницький подовий. Печиво супер-міні деліція, дуже смачненьке. Сину пастілу і тістечко Барні бісквіт. 3 мандарина і 2 ківі. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!